Коляда у владики. Різдвяне святкування в ліцеї святого Іштвана. Частину парафіяльної коляди священники просять пожертвувати для придбання автомобіля військовим. Кутя єдності та підтримки. Різдвяна благодійна акція. Вечір колядок від священників та презентація хору «Гармонія+». Колядки в парафіях. Збірка привітань із Різдвом. Традиційне недільне слово, пояснює отець Іван Кіс.
Христос рождається! Заходьте!
Першими, до кого ходили колядники, це були хресні їхні батьки, це були їхні рідні батьки, родичі. Ну і єпископ є батько для всіх наших парафіян, і тому я дуже тішуся, що до нас приходять наші колективи. Відчуваю великий трепет в такий момент і також дуже велику духовну близькість по відношенню до тих діточок, до тих колективів, які сюди приходять. І для мене це дуже великий вияв уваги і поваги, ну і, очевидно, любові. Як ми знаємо, колядка – це є співане Євангеліє. От те, що священники проповідують у церкві на Різдво, про Різдво, про таїнство воплочення Божого Сина, це люди потім переспівують від хати до хати.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками усіх вас обнімає, вашу хатину і вашу родину, всю нашу Україну.
А про зірку хто її робив? Розкажи, з чого вона зроблена?
Вона зроблена з дерев'яна палка, картон і ленточки і дзвінок.
А що означає зірка? Символізує що?
Народження Ісуса Христа.
Є така традиція на Різдво колядувати як в храмі, так і поза храмом, тобто ходить церковна коляда по хатах вірних, несучи радість Різдва Христового, а також колядують приватно в своїх родинах. Ну і цього року ми проявили ініціативу, вирішили прийти поколядувати, повінчувати до владики Теодора.
Різдвяне святкування тривало і в ліцеї святого Іштвана в Мукачеві. Учні, вчителі та запрошені гості, серед котрих був і правлячий єпископ Мукачівської дієцезії Микола Лучок, вшанували народження Христа.
Ця ініціатива «Коляда для ЗСУ» у нас вже проходить практично від самого початку повномасштабного вторгнення в Україну, і ми завжди намагаємося кожного року використати цю нагоду коляди для того, щоб в якийсь певний спосіб фінансово допомогти для наших військових. Вже декілька років підряд ці капелани декількох різних бригад, ми намагалися допомогти їм в якийсь спосіб, тобто одного разу збирали були на медицину, хтось збирав на екофло, ці зарядні станції та інші. Цього разу до нас із проханням звернулися із 101-ї бригади ТРО, нашої Закарпатської бригади тероборони, капелан отець Сергій Бондаренко.
Питання було і прохання було в тому, щоб допомогти нас збирати кошти на позашляхових. Постійно знищуються автомобілі, є потреба в автомобілях. Тому було вирішено зробити цю акцію в нашій єпархії. Владика Теодор благословив цю справу, щоб, якщо по мірі можливості із коляд, із кожної парафії, хто має таку добру волю, добру можливість, частинку із тих коляд фінансово допомогти, пожертвувати на закупівлю цього автомобіля. Тому в нашій єпархії буде проводитися три великі концерти різдвяні, благодійні, один в Ужгороді 11 січня в обласній філармонії, інший буде проводитися 18 січня у Хусті, і третій буде проводитися 25 січня у місті Мукачево. Тому ці кошти, які будуть залучені в цих концертах різдвяних благодійних, будуть використані на закупівлю автомобіля для 101-ї бригади ТРО.
Патрульні разом із єпископом Варсонофієм варили різдвяну кутю та колядували. Кутю передали до госпіталю для військовослужбовців, а також родинам вимушених переселенців. Близько 150 коробок з благодійною допомогою, а це побутова хімія та засоби особистої гігієни, роздали духівники внутрішньо переміщеним особам Ужгорода й іншим, хто цього потребує.
Мета цього колядування – це найперше прослава Господа, а друге – це повернення до наших коренів. Тому що зараз у секуляризованому світі трошки Різдво постраждало від тих усіх маркетингових масок, так, і ми хочемо трошки повертати до суті Різдва. Так що Різдво – це є народження Господа і прослава Його у колядках.
Живущий ти во вишності, сохрани нас от смертності, от войны
Гармонія плюс, це вона тепер так називається, оскільки ми вже вийшли з семінарії, але до того вона просто була гармонія, і вона є далі, існує, бо наші хлопці-семінаристи співають і продовжують те, що ми їм залишили, колись це залишили і нам. Ну, а зараз ми якось так зібралися, це з Божої волі, почали співати. Я недавно вийшов з семінарії і, скажу так відверто, я ще так ностальгую трішки за гармонією. І для мене це так повернення у колишнє семінарійне життя.
Прийшли до ясел і заспівали.
Коляда, коляда, ідеме дале.
Коляда, коляда, ідеме дале.
Пішли по світу розповідати,
Пішли по світу розповідати,
по Рождестві пісню співати.
о Рождестві пісню співати.
Продовжили ми ту справу, яку ми починали тут, бо гармонія – то якби наш семінарійний хор. Ну і після того була така перерва маленька під час служіння, бо якось ми почали служити, то кожен роз'їхався в різні куточки Закарпаття, і ясно, не було можливості збиратися співати разом, а співати нам дуже любилося тут. Ну і завжди носились ми в серці таку ідею, би якось зібратися, продовжити то. В Ютубі можна знайти багато нових колядок, ну а старі колядки практично ніхто не співає і вони забуваються. Тому якраз актуальність цього вечора для того, аби згадати все, ну і привити любов таку до старих колядок.
Нова радость стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу осіяла, над вертепом звізда ясна світу осіяла.
Огортаємо нашою молитвою усіх наших військових, всіх, хто боронить нашу країну на полях бою, всіх, хто захищає нашу країну у різних дипломатичних перемовинах. Нам всім потрібно збагнути, що Господь Бог є той, котрий хоче увійти у кожне християнське серце. Тільки тримаючи його відкритим для Господа на Його благодать, ми зможемо сповнитися не тільки Його миром, але і благодаттю і силою для того, щоб перемагати і жити між собою у християнській любові.
Хай Він прийде до тих наших воїнів, котрі знаходяться в окопах. Хай Він захищає їх, хай благословляє їх. Хай Він прийде до нашого знедоленого народу, до нашого Закарпаття. Хай прославиться ім'я Господнє, бо Господь все тримає в своїх руках. Він може зламати військові колісниці. Він може зламати всяку палицю, котрою б'ють народ Його, бо Він Спаситель. Хай Його втіха прийде до нашого серця.
Ось що маємо ми принести Спасителю – нашу віру, нашу єдність і наше взаєморозуміння. Бо лише тоді, коли будемо єдині і кріпкі у всьому, тоді Господь буде з нами. Дорогі браті і сестри, нехай новонароджений Месія вселяє в ваші серця надію. Ми є сильні, наша Україна є, була і буде державою. Господь обдарує нас справедливим миром. Чому? Та тому, що ми заплатили занадто високу ціну за свою незалежність.
Брати і сестри, нехай святкування народження Ісуса Христа буде святкуванням з іменинником, і нехай кожна людина, яка прагне зустріти Бога з нами, який є посеред нас, зустріне Його, особливо в цьому святковому часі. І нехай ми, які Його приймаємо до свого серця, будемо тими, які допоможемо іншим досвідчити Бога посеред нас.
Возлюблені брати та сестри, сьогоднішнє Євангеліє не тільки про радість і про веселість, яка відбулася від народження Небесного Спасителя, але також і про страх, ризик, несправедливість, яка йде зі сторони Ірода, який боїться втратити владу, боїться втратити те, що дарує сам Господь. У своїй люті і ненависті він з тремтінням наказує повбивати дітей віком до 2 років. На противагу цього образа є образ святого Йосифа, який є тихий, в тишині приймає волю і пораду ангела і відводить новонароджене дитя Ісуса до Єгипту для того, щоб врятувати дитя. Святий Йосиф навчає нас своїм прикладом, що не завжди ми повинні покладатися на власні зусилля, на власні сили, на власні зв'язки.
В деяких ситуаціях нашого життя нам необхідно покладатися на Господа, тому що тільки Він один може вирішити складні ситуації в нашому житті. Новонароджений Спаситель народжується в безсиллі, народжується не в ідеальних умовах, не в ідеальному світі і не претендує на ідеальні умови. Він приходить в наше серце, в наше серце, яке є сьогодні, зранене, зболене. Можливо, не таке Різдво я очікував сьогодні. Можливо, не на такий стіл я очікував сьогодні. Не на таку коляду я очікував сьогодні. Але наш Спаситель приходить до тебе в твоїх стражданнях, в твоїх матеріальних умовах, в твоїй забезпеченості і хоче там народжуватися. На прикладі сьогоднішніх мучеників і мучеників вифлеємських дітей Ісус Христос народжується для того, щоб ми змогли прийняти велику Божу ласку, велику Божу славу. Він народився для нас, для нашого спасіння. Слава Ісусу Христу!